На фронті знову наші хлопці мають круті успіхи, але поки що мовчать. А окупанти почали волати, кажуть про наступ Збройних сил України на заході Донецької області. Дійсно, на ділянці Новодонецьке-Новомайорське йдуть бої. Це підтверджує і колаборант Олександр Ходаковський, колишній СБУшник, так званий заступник начальника Росгвардії Д Н Р. Після кількох днів артпідготовки противник, українська армія, перейшов до наступальних дій на ділянці Новодонецьке-Новомайорське. Найбільша активність спостерігається в районі селища Новодонецьке. Робиться спроба прориву із застосуванням великої кількості бронетехніки. А ще Ходаковський ниє, ніби ледь не цілодобово З С У випускають ще більше снарядів по позиціям окупантів. Пам'ятаєте, як окупанти мінували поля, робили першу, другу, третю лінію оборони? Так от, хочу розказати про те, що мінні загородження втратили свою ефективність. Колаборант здав всі явки та паролі. Тому ми тепер знаємо, що безперервність артобстрілів не дала змоги російським саперам виконати встановлення мін і відновити зруйноване. Однією із найбільших проблем армії Р Ф є знищення мінних загороджень, які З С У ліквідують ударами касетних боєприпасів. Інженери не встигають відновлювати бліндажі, оскільки артилерійські удари З С У не припиняються. Так, З С У і тут прорвали лінію фронту. А повідомлення Ходаковського виглядають ніби як фільм-бойовик. Він пише, що З С У підійшли до позиції ворога впритул, практично не зазнавши втрат. Висадили десант, а після роботи прямою наводкою по укріпленнях Р Ф відтягнули техніку назад. А кремлівські РІА Новості знову розповідають, що все ок, і Пушилін туди ж. Все під контролем, знову брехня з кабінетів. Ну це не дивує вже давно. Нагадаю, Сили оборони України на південній лінії фронту просувалися трохи західніше, у районі Старомайорська та Урожайного в Донецькій області, а також набагато західніше у районі Роботиного в Запорізькій області. Імовірно, просування на цих ділянках відкриває шлях до Маріуполя в Донецькій області. Від них до Маріуполя близько вісімдесяти кілометрів, а також до Бердянська і Мелітополя в Запорізькій області. Там теж небагато. Українське командування традиційно зберігає тишу. І ми вважаємо, що це правильно, але давайте тримати кулаки за наших захисників, щоб поряд з кожним з них був янгол-охоронець. Вони роблять неймовірно важку та важливу справу. А ми працюємо для вас, тому ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал, бо тут найактуальніші новини України.